Так, народ, сьогодні я вам покажу одну роботку. Роблю я от такі ніжки для ліжка. От такі кубики. Склеював їх секційно. Тут будуть вкладатися перемички хрест-нахрест. От така штука. Такі з'єднання. Замок під 45 градусів. Зараз я вам розкажу проблематику, з якою я зіткнувся, щоб ви не ставали на мої граблі. А то ліпше зразу знати, як це робиться, і не портити деталі, зберегти цілі свої руки, пальці і менше тратити часу на оцю всю підготовку. Отак це буде з'єднуватися. Зараз я покажу, що в мене пішло, було не так. Так, це відкладемо поки що. А що буває при такій роботі може піти не так? Працюю я такою фрезою під 45 на широко універсальному фрезерному верстаті. Перше, що може не давати ідеального кута при з'єднанні, це коли невідрегульований стіл відносно шпинделя. Коли він пару градусів має наклону, все, у нас починається лінза на деталі. Отут починається лінза замість прямого кута. І все, деталь не стикується, є засвіт. Це перший момент. Другий. Деталь у мене дубова. А матеріал цулаги, направляючої, планки, шаблона, у мене смерековий. І от чітко видно, як він проїв лінію. І коли я чим більше деталей проганяв, тим більше вона глибина робилася. І відповідно в мене деталь починала фреза їсти. Для цього я зробив такий контрпрофіль, в який входить зубчик, і вже з цим підпором нормально почав фрезерувати. Другий момент. Має бути жорсткий упор, щоб не відпирала фреза. Бо зйом у нас великий. Отут можна побачити, який зйом. Це, до речі, теж помилка, що я погані деталі з сучками давав на з'єднання. І воно просто на сучку починає рвати. Таке не треба робити. Не економте вже, бо скупий платить двічі. Я буду переклеювати, а це час. Це мій час. Не робіть такого, зразу клейте з чистого матеріалу. Я думав, ай, воно сховається. Ага, нічого не сховалося. Собі гірше на руки. Тільки б'є по руках.
І по шаблонах це недобре. Ну і частину матеріалу я зрізав перед фрезеруванням, бо зйом і так великий, навіть зрізаною частиною, а коли не зрізано, то дуже важко, по-перше, на руки, по-друге, на станок, по-третє, більше сколює. І воно хвилями йде, бо йде ударами. Ліпше це зрізати. Ну, і дивитися за напрямком волокон, щоб воно клеїти так, би йшло по фрезі за волокнами, щоб не йшло до проти, бо воно тоді виходить от така історія, як з гудзами. І це нічого хорошого нам не дає. Можна стіл, щоб легше попихати, натирати свічкою. Я таке практикую, і в цьому випадку теж. Бо я зробив планки, щоб туго прижималися, щоб максимально якісно проганяти цю всю історію. Так що робіть, старайтеся, не попадайтеся так, як я. Прийдеться мені переклеювати ці деталі. Ось така фреза. Прекрасно працює вона по сороківці дошці, а от викласти її під 35-ку, ой, непросто, я вам скажу. Не хочеть вона так. Таке то.